Тих людей, е, яких завжди чомусь цькують. І я написав невеличкий вірш. Так сталося, що з двадцять другого року я, хоча по мені зараз це не дуже видно, служу в Збройних силах. І дякую. І серед моїх побратимів, з якими були на бойових задачах, зустрічалися абсолютно різні люди, які пропагували абсолютно різне кохання. І кохання, воно завжди кохання. Мені здається, що можна кохати, якщо ти кохаєш по-справжньому, то це вже заслуговує на повагу. Вірш такий. Якщо можна, хвилинку. Я буду запинатися, ясно. Ми зовсім не схожі. На щастя, всі різні. І це робить світ кольоровим. Коли захищаєш свій дім і свободу, однакові в тому, що робимо. І там на війні, і в цивільному світі важливі лише почуття. Немає різниці, немає різниці, чи традиційні за своє віддали життя. Дякую.